Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам більше розповісти про функціонал і характеристики, та якби вже підвести підсумки по станції Baofeng U V K шістдесят один. Що можу сказати, радіостанція в принципі непогана за ті гроші, що вона коштує, ну тобто в свій бюджетний сегмент, який вона попадає, вона в принципі непогана досить. О, хороші матеріали, резинові кнопочки, такі досить непогана потужність, непогана чутливість. Звичайно, хотілося б кращого, але, але за ті гроші, я нагадаю, що вона десь коштує до тридцяти доларів. Цілком-цілком непогано. Е, що ж, давайте перейдемо ближче до розгляду її самої радіостанції. Бачимо мінус вже, що клавіатура в нас без винесеного функціоналу на клавіатуру. Є там, звичайно, кнопочки, які відповідають за ту чи іншу функцію. Там, наприклад, частотний режим або канальний, А Б, е, сканування там. Ну, тобто такі самі стандартні функції. Але якщо ви захочете більше функціоналу, то прийдеться листати по меню. А меню тут таке досить і досить, я вам скажу, нестандартне. Отак.
Frequency mode.
Давайте приступимо.
Menu.
Channel name. Ну, тут можемо задавати ім'я каналу. Е, R X frequency. Це в нас
Menu.
R X frequency, це у нас е, та якби передав приймальна частота. T X frequency передавальна частота. R T T S S це в нас субтона на прийом. Ще одні субтона на прийом. Субтона на передачу. Ще одні субтона на передачу. Bandwidth ми можемо вибирати. Нагадаю, вибираємо кнопочкою меню.
Channel bandwidth.
Це є ширина каналу Wide або Narrow. Wide широкий, Narrow вузький. Exit. І далі поїхали. T X P потужність.
Power.
У нас є High або Low. High максимальна, Low мінімальна. Нагадаю, що я не маю за мету вам розказати про все меню, а розказати про головні такі функції, якими ви будете точно користуватися. Shift Direct, Offset – це репітерна функція, при якій та якби ми встановлюємо здвиг, ну, величину здвига на репітері. Тобто
Menu.
Memory Channel – зберігання каналів, Delete Channel – видалення каналів, Сканування можна робити субтонів. Якщо ми захочемо знати якийсь субтон, з яким користуються, наприклад, користувачі, десь збоку ми включаємо.
Menu.
Бачимо, от він сканує. Якщо б я зараз десь скан D C S, так само субтонів. Сканування, режим сканування можемо вибирати. D T M F, P T T I D. Затримка нажимання P T T L T – це затримка нажимання P T T. нуль, тобто зразу буде мілісекунд, сто мілісекунд, двісті, чотириста, шістсот і тисяча. шістсот, вісімсот і тисяча. Все. Squelch, е, шумодав від одинички до дев'яти.
Squelch.
R X Save, ну, тобто режим енергозбереження.
Save mode.
один до одного, один до двох, один до чотирьох або виключений. Vox Switch.
V O X.
Тобто Vox можемо включати, це функція, яка ми будемо, якщо ми будемо говорити, радіостанція сама буде переходити на передачу. І тут так само є зразу рівень цього воксу, чутливості його від одинички до дев'яти. Затримка воксу. Як бачимо, тут є різні від одної секунди і до двох. Від одної до двох секунд затримка вокса. T X Overtime – це якщо ми будемо виходити на передачу, тут ми можемо виставити час, коли радіостанція відключиться сама автоматично.
Transmit over time. Transmit over time.
Максимально сто вісімдесят, мінімально п'ятнадцять секунд. Мова.
Voice prompt.
Англійська або китайська. Voice – це голос, включений або виключений. Меню Hang Time можна виставити, скільки воно у нас буде. Максимально п'ятдесят секунд, шістдесят секунд. Давайте виставимо п'ятнадцять.
Confirm. Menu.
Скільки буде меню затримуватись. Beep, тобто звуковий сигнал. Roger Beep. Roger можна так або включити. Тони різні, бачите, тон тисяча двісті. Далі при включенні у нас може відображатися або лого, або меседж, або вольтаж. Давайте виберемо вольтаж, хай буде.
Confirm. Menu.
Power on tone, Power on message, Dual Watch.
Dual standby.
Можна вибрати або двойне слідження з двома каналами, або за одним. Або взагалі виключити. Так, M D F A це в нас буде те, що в нас буде відображатися в верхній строці. Як бачимо, канал, а може бути канал, ой, ім'я, частота або номер каналу. Так само M D F B.
Alert, сигнал різних тонів від тисячі до двох тисяч ста. Крок.
Frequency set.
Крок від двох з половиною кілогерц до п'ятдесяти кілогерц. До речі, цікаво, п'ять, шість, двадцять п'ять, десять, вісім тридцять три нема для авіа.
Frequency set.
Busy Lockout. Е, функція, якщо хтось буде на частоті говорити, то радіостанція в нас вкаже, що частота зайнята. Типу таке. <coughs> Далі ми можемо програмувати е, на наші кнопочки. Оце пі еф один. Бачимо, можемо буде радіо on або off. Ніякої функції. Power, потужність можемо вибирати, сканування, Vox, Alarm. Такі функції ми можемо програмувати на радіо, на радіостанцію. При довгому нажиманні так само першу кнопочку можемо, бачимо ті самі функції. пі еф два, нижня кнопочка, функціонал той самий. А Б Р, підсвітка. Давайте підсвіточку поставимо. Скільки? п'ять, мінімально, двадцять максимально. Поставимо п'ятнадцять секунд.
Confirm.
Далі в нас Brights, це від одинички до п'яти. Яскравість підсвітки.
Confirm.
Щось вона у нас не регулюється, я бачу.
Confirm.
Ладно. ел сі ді рефлективний можна поставити або нормальний.
Confirm.
Як бачимо, ось такий у нас буде рефлективний екран.
Confirm.
Поставимо нормальний. Автоблокування. І можемо скидати налаштування V F O або усі налаштування.
Initialization.
Stopwatch. Версія, як бачимо, я прошивки, нагадаю, не змінював. І почалося все це саме. Ну, якось так. Таке досить нестандартне, можна сказати, меню по розміщенню. Але так, в загальному пункти всі такі досить однотипні, так що я думаю, що у вас проблем з тим не має виникати. От, радіостанція, в принципі, непогана. Не скажу, що вона вже такий якийсь викликає ефект вау. Але за ті гроші, що вона коштує, в принципі, вона дає непоганий функціонал і має право, як то говориться, на існування. Що ж, в принципі, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Пишіть, може, якісь побажання про якісь радіостанції, може, ще якісь би хотіли е, побачити. Можливо, якщо буде можливість, то візьму, десь їх закажу, або в когось візьму там, як то сказати, на прокат, подивитися, оглянути. От, а так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.